Вулиця 1 травня, вона не тільки довга, але і конфігурація за останні 100 років дуже часто змінювалася. Наприклад, частиною вулиці 1 травня були сучасна вулиця Міхнюка, раніше воїнів-інтернаціоналістів, і навіть вулиця Олександра Молодшого. І сталося так, що сьогодні вулиця 1 травня і провулок 1 травня вони ніяк між собою не з'єднані. Відповідно, постає питання про те, щоб впорядкувати цей процес. Ну, власне, і сама назва має бути також декомунізована. Тому постало питання про те, щоб змінити назву провулку. Чому провулок слід назвати на честь Олега Івановича Міхнюка? Ну, найпростіше пояснення тому, що провулок виходить саме на цю вулицю, на вулицю Олега Міхнюка. Хто такий Олег Іванович Міхнюк? Наш земляк народився 27 жовтня 1965 року в Малій Девіці на Прилуччині. Він пройшов Афганістан, де був у 1984-85 роках, був двічі поранений, нагороджений медалями, орденами. Пізніше один із ініціаторів і засновників української організації Спілки воїнів Афганістану. Він був заступником голови, відповідав за медико-соціальну реабілітацію, за національно-патріотичне виховання молоді. Власне, він більш відомий як наставник молоді, за що був неодноразово нагороджений. Коли почалася Революція Гідності, він із перших днів був на Майдані, він туди прийшов ще 24 листопада 2013 року. Згодом очолив восьму сотню, так звану афганську сотню Майдану.
Ми вийшли сюди для того, щоб зберегти цілісність нашої держави, щоб не допустити федералізації, щоб захистити народ України. І хай вони знають, що поки ми стоїмо разом з вами, ми можемо дати відсіч любому, хто посягне на ваше життя.
Він був одним з найбільш авторитетних сотників. Його побратими відзначають те, що це людина, яка мислила системно і вміла дивитися вперед. Зокрема, вважається, що саме Олег Іванович Міхнюк подав ідею про те, щоб підпалити шини на вулиці Грушевській, завдяки чому вдалося зупинити наступ силовиків і доставити їм багато неприємностей. Також саме він був ініціатором того, щоб коли з'явилися поранені майданівці, то поставити охорону в лікарнях або в медичних закладах, де їм надавали допомогу. Коли втік Янукович, він першим висунув ідею про те, що необхідно взяти під захист Національний банк України та інші важливі державні об'єкти. Ну і, власне, коли почалася війна на Сході, він одним із перших пішов добровольцем на фронт. Він опинився у складі старший сержант 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Якраз очолював роту афганців. Загинув 20 серпня 2014 року, прикриваючи побратимів під час мінометного обстрілу на трасі Краматорськ-Луганськ.
Ложись!
Олег Іванович подивився, чи увесь особовий склад знаходиться в укритті.
І у цю мить розірвався снаряд, від якого Олег Іванович загинув.
Подвір'я будинку, де у нас був штаб, вдарила міна. Ось сюди. Ось тут був Олег Іванович Міхнюк.
Герої не вмирають, бо їхні подвиги вічно живуть. Герої не вмирають, бо вони з неба надихають на боротьбу. Герої не вмирають, бо разом з Богом вони перемогли, зневаживши смерть заради життя.
Посмертно нагороджений медаллю за мужність першого ступеня, отримав звання Героя України. У 2016 році на його честь перейменовано вулицю воїнів-інтернаціоналістів, у 2018 році на його честь відкрито меморіальну дошку. І, власне, провулок Олега Івановича Міхнюка якраз і має бути прив'язаний до його вулиці.